Всім привіт, мене звати Базилік. І напевно ви думаєте, що такому красеню дуже легко знайти родину. Але мій шлях додому був довгий і тернистий. Мене і сім моїх братів і сестер таким маленьким і гарненьким знайшли організація Урса в полі. Я був настільки гарний, що думав, пів України захоче забрати мене в родину. І поки всі мої рідні роз'їжджались по домівках, ми з моїм братом виросли до двадцятикілограмових несоціальних собак, і нас відвезли на соціалізацію в притулок «Собака для тебе». Затія була так собі, і ми її не оцінили. Ми кричали на всю вулицю «Охрана отміна», але водій вже поїхав назад у Київ. І нам не лишалось нічого, окрім як змиритися. Ми боялись всього, що рухається, і дуже боялись повідків. Тому в один день Яна повела мене плести сітки. Сказала, що мені тут понравиться. Але мені, якщо чесно, взагалі не понравилось. Але за пару разів я почав звикати. Особливо мені подобалось, коли я потрапляв на концерт. Після цього я навіть більш спокійно почав ходити на повідку. І в один момент сталося диво, і мене захотіли забрати в Німеччину. Я думав одну секунду і відразу поїхав. І тут має починатись щаслива музика і кадр з мого нового життя. Але через два дні я втік. Я намагалась всіх заспокоїти і сказати, що все буде добре, але я навіть не встиг вивчити місцевість, щоб повернутись додому. Тому було все дуже недобре. Але моя родина найняла спеціальних зоодетективів, які більше двох тижнів шукали мене, встановлювали в лісі камеру і підгодовували мене. І мені дуже подобалось таке моє життя, бо мені навіть принесли іграшку. Але музика грала недовго, бо вони втерлись до мене в довіру і підступно мене впіймали. Але я на них не в обіді. В нас сталася взаємна велика любов, і мені навіть шкода, що вони так перенервували.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй я наче вільна, жити повільно, мала би собі навколо лиш рамки, хто їх поставив сама чи мені, все так, як в музеї, людей мільйони, багато приходить повз, відбиток на мені залишить лиш той, хто до мене прийшов. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй.